Слава Україні, Дмитро, вітаю.
Героям слава, вітаю, друже.
Звісно, я сьогодні хотів би з вами, ну і не тільки, але спершу зосередити увагу на всіх таємне, таємно-нетаємних <laughs> документах, знаєте, так чи інакше, з якимось певними позиціями, які там містяться, про які нам так чи інакше один з, одне з видань видало на гора цю інформацію, те, що нібито пропонується Україні адміністрацією Трампа. Чи вірите ви взагалі в те, що про такі речі може йтися? Бо коли я писав анонс цієї розмови, я там, знаєте, і про скриньку Пандори, так чи інакше, цей пресловутий популярний вислів, чи це якими наслідками це загрожує загалом і політичними процесами навіть <clears throat> на всій земній кулі, якщо, до прикладу, хворому терористу-злочинцю е, дозволять, або ж точніше визнають окуповану частину території, перепрошую, України. Тут я вже випав, бачите? Приділки хакерів.
Угу.
Будь ласка, Дмитро.
Ну, насправді, скриньку Пандори відкрив Путін ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли окупував, анексував, вірніше, Крим, коли Путін приєднав і так звані регіони Новоросії, проводив там референдуми вже в двадцять другому році, але, на жаль, до нього доєднався сьогодні сам Трамп, оскільки він почав повторювати майже те саме, що, ну, наміри свої висловлює подібні тим намірам, які здійснює, здійснює в житті Путін. Тобто він зазіхає на Канаду, п'ятдесят перший штат, він зазіхає на Гренландію, він хоче контролювати Мексику, Панамський канал. Ну, тобто подібні речі, вони взагалі не вкладаються в наше уявлення про закони міжнародного життя. Ну, в першу чергу це порушує і статут ООН, порушує Хельсінську декларацію, порушує, ну, на випадку наших відносин з Росією, порушує і Будапештський меморандум, порушує численні міждержавні угоди, які підписувались впродовж там останніх тридцяти років між Україною та Росією. І там факт, що в Сполучені Штати, які рішуче засуджували подібні зухвалі такі <clears throat> дії по відношенню до міжнародного, міжнародного законодавства, вони сьогодні самі вдаються до зазіхань на чужу територію. Тобто це взагалі перевертає повністю наше уявлення про Сполучені Штати як якраз оплот світової стабільності. От сьогодні зранку колишній міністр культури Російської Федерації, сьогодні він там є помічником Путіна і очолює там якесь історичне товариство. Так от він заявив, що, ну, він, правда, каже, що це не моя заява не як політика, а як історика, що як історик я спостерігаю За політикою сьогоднішньої адміністрації ми живемо з вами в історичну епоху. Екстраординарні зусилля, які докладає нова американська адміністрація щодо спроби розумного врегулювання конфлікту в Україні, і взагалі ті дивовижні перетворення в американській внутрішній політиці, які ми спостерігаємо зараз, вони, поза всяким сумнівом, опиняться на сторінках підручників та історії, зокрема і Росії, і загальної історії, коли буде готуватися наступне видання. Тут можна сказати, що Трамп точно увійшов в історію. Тобто такі панегірики почали співати зранку сьогодні <laughs> ці карманичі кремлівські. Тобто це ж не випадково, мабуть, дійсно перемовник Віткофф почав обговорювати <clears throat> якісь речі, які не є неприйнятними на, на нашу думку, на думку української сторони, але схвально, бачите, ось оцінюють сьогодні росіяни. Ну, я чув різні версії цього <clears throat> документу, ви маєте на увазі Нью-Йорк Пост, да, те, що друкував.
Там, там.
Там є деякі там розбіжності, з одного боку кажуть, що буде спостережні оці ем, якісь підрозділи для контролю над врегулюванням і припиненням вогню складатися з представників України, Росії, а потім сказано, що не країни НАТО, але потім там в іншому абзаці йдеться, що це буде європейська країна.
Сили стійкості.
Ну так, так, але яка це потужна європейська країна, в якій немає, яка не є членом НАТО? Я щось не пригадаю таких, <laughs> таких країн. Практично там були ще Фінляндія і Норвегія, якщо я не помиляюся, так вони теж приєдналися до НАТО нещодавно. Тобто хто це, хто це, яка це <clears throat> європейська країна, яка може надіслати свої військові підрозділи для контролю перемир'я і не є членом НАТО? Ну, тобто раніше йшлося про те, що, <clears throat> можливо, будуть залучені підрозділи Китаю, Індії. Потім, правда, індійці спростували свої наміри приєднатися до якихось сил міжнародного контролю. Ну, насправді, зазвичай подібні підрозділи, вони споряджаються під егідою ООН, але, ну, практика ж навіть підтверджує досить очевидно, що вони не є гарантами дійсно спокою і миру. Тобто в тому самому Південному Лівані вже там більше сорока років є оці голубі каски ООН, але вони жодного конфлікту не призупинили і не запобіг, не, не змогли запобігти жодному загостренню ситуації в Лівані.
Ну, я ще маю на увазі, Дмитре, таємний документ, який нібито в Парижі українській делегації було передано, і там про визнання Криму, нейтральна територія навколо ЗАЕС, плюс, ну, пан Келлог відкрито вже грає і діє, і каже про НАТО, і неможливість вступу, і так далі.
Що значить визнання Криму? Тобто в матеріалі Нью-Йорк Пост йшлося про ми визнаємо де-факто окупацію цих територій, але де-юре їх не визнаємо. Ну, в принципі, це є очевидним, да, ми дійсно.
Але нічого нового.
Да, ми ж не можемо якось скасовувати реальність, те, що російські війська окупували двадцять, ну, за різними оцінками, там дехто каже, вже там двадцять п'ять відсотків української території контролюють росіяни. Ну, тобто це є фактично ситуація на полі бою, але як буде прописано в цьому <clears throat> можливому документі про перемир'я, наскільки українська сторона піде на, погодиться на якісь інше формулювання, це поки не зрозуміло.
А, ви як дипломат з великим досвідом, чому Трамп так говорить з Україною? Можливо, йому привід дають це раз? Ну, я вже знову ж таки повертаючись до всіх моментів і паном Железняком, на який ми з вами звертали увагу в ефірі прямого дещо раніше озвучені, і так чи інакше той самий згадуваний багатьма виступ в Конгресі, який мав відбутися із уст Трампа, мали прозвучати певні речі в бік української влади нібито. <clears throat> І, <clears throat> що найголовніше, <clears throat> цікавить ще, знаєте, який момент? Е, чи дійсно ви вірите там або розумієте для себе, що хтось та когось тримає на гачку?
Ну, були ж відомості про сімнадцять посадових осіб з ближнього кола Зеленського, на яких накопичені наркомани, компромати, проти яких були готові впровадити санкції, і начебто цей список був погоджений ще за часів Байдена. Потім Лана Зеркаль згадувала, що цей список був розширений там до двохсот шістдесяти чи сімдесяти осіб. Тобто, ну, відповідно, американська фінансова розвідка працює досить якісно, і те, що вони свого часу накопали тільки на одного Коломойського, нагадаю, загальна сума всіх цих транзакцій, які підпадали під юрисдикцію Сполучених Штатів, тому що вони здійснювалися в американській валюті і були підстави вважати ці транзакції відмиванням грошей. І, зрештою, ця оборудка була названа The Biggest Money Laundering Scheme, найбільша схема по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи, там чотириста сімдесят мільярдів, які, ну, як мені казали, там сто американських слідчих якраз у цієї фінансової розвідки в п'яти американських штатах розслідували для того, щоб якраз притягнути пана Коломойського до відповідальності, але його тут е, тримають вже не скільки, <clears throat> півтора роки, да, в цьому слідчому ізоляторі ес бе у. Я думаю, що він проклинає взагалі той, той, той день, коли йому збагнуло, коли йому спало на думку, да, розпочати цю операцію Буратіно. Е, але так чи інакше, сьогодні дійсно це для нас небезпечно, коли українські урядовці на гачку в американських слідчих органів, відповідно, вони можуть намагатися тиснути і диктувати свою волю. Тобто це можливий аргумент для того, щоб шантажувати Україну.
Ще з приводу шантажу як такого, ну, The Times, здавалося, та видання. І заголовок: Трамп намагається досягнути свого, обібравши Україну.
От так характеризують його політику і відношення, ставлення зараз. Бо пам'ятаєте, повертаючись <clears throat> до перших розмов про перемовини як такі, те слово «поступки», воно звучало доволі часто. Зараз там таємні документи, якісь пропозиції від Трампа, нібито його команди щодо, ну, вже озвучені мною, <clears throat> щодо там сил стійкості, крім того всього, да? Але поступки в бік України, а що по Російській Федерації?
Це ж якраз і є головним чинником, чому ми сумніваємося взагалі в успіху посередницьких зусиль пана Віткоффа, що ми жодних елементів тиску на Росію ми поки що не бачили. Свого часу Трамп обіцяв, коли казав, що там за двадцять чотири години він зможе зупинити війну, то каже, якщо от Росія не погодиться, то ми тоді посилимо режим санкцій. Але ж ну, вони поки що просто подовжили, наскільки я пам'ятаю, цей режим вже діючий. Нових серйозних санкцій я не, не пам'ятаю за три місяці, які вже минули з інаугурації Трампа. Він навпаки продовжує роздавати лестощі Путіну, і той факт, що там з Зеленським він спілкується, ну, по різних там даних, то тридцять, тридцять, то п'ятдесят хвилин, а з Путіним спілкується дві з половиною години. Ну, то це ж абсолютно очевидно, кому він надає перевагу. От я зараз хвилююсь перед цим їхньою можливою зустрічю на церемонії поховання Папи Римського, тому що до цього жодний контакт безпосередньо
Mm.
Зеленського з Трампом не призводив до якихось позитивних наслідків, навпаки, тільки ускладнював ситуацію, тому Зеленський так щиро намагається в черговий раз зустрітися, але в мене, чесно кажучи, серйозне, серйозне занепокоєння визиває можливий новий поворот в цьому їхньому такому драматичному співіснуванні.
А ви вбачаєте можливість взагалі такої зустрічі? Тому що навіть якщо, ну, тим більше, якщо це funeral ceremony, та, там, церемонія прощання, ну, це все протокольні речі, це все графік похвилинний, я не впевнений.
Ну, цікаво, цікаво, що моя дипломатична біографія почалась з поховань Брежнєва в вісімдесят другому і, і закінчилась на похованні Іцхака Рабіна.
А,
Я от досі навіть зараз взимку я в таких теплих шкарпетках, тому що колись відморозив собі великі пальці на ногах, коли двадцять годин ми стояли в цьому почесній варті біля труни, там потім біля цих, які там були Бронєвіцькі ворота, куди <laughs> в'їжджали ці іноземні делегації. Так от, <clears throat> а мороз був тоді в Москві там мінус дванадцять градусів. Ну і майже там останній акорд – це поховання Іцхака Рабіна, де я супроводжував нашого тоді президента Кучму і був майже там єдиним простим смертним серед ста двадцяти там лідерів держав, президентів, прем'єр-міністрів, королів, тому що крім Кучми тільки Черномирдін не володів англійською мовою. Колега Валера Афіногенов, він супроводжував Черномирдіна, я Кучму. По закінченню цієї церемонії, ну, якщо були в Ізраїлі, ця гора Герцель, де поховані всі засновники ізраїльської держави, і там досить вузький цей шлях, а коли треба, щоб проїхали там сто двадцять лімузинів і розсадили своєчасно І вони бачать, що в нас запланована була зустріч в рамках цієї церемонії, зустріч на віллі тодішнього посла, першого і останнього посла Радянського Союзу в Ізраїлі, аби на його віллі в Савйоні мали відбутися перемовини, якраз тоді загострилася знову ж таки ціна, питання ціни газу.
так.
І було узгоджено, що ми їдемо туди, в цей Савйон, тому що лишалося дві години до виліту літаків.
Ага.
Але тут кажуть, охорона, безпека, кажуть, вибачте, не встигають, бачите, яка черга. Ми вам пропонуємо, оскільки ви їдете в одне й те саме місце, ось стоїть автобус, сідайте, їжджайте, ви якраз і нам допоможете і собі більше часу. І ми вже заводимо Кучму з Черномирдіном в цей автобус, і тут раптом голова охорони Черномирдіна: нет, мы требуем только отдельный лимузин, где наш лимузин, мы никакой автобус. Ну і <laughs> матюкаються Черномирдін з, з Кучмою, розійшлися дійсно там. І так ця зустріч не відбулася. Ну і потім ізраїльська преса написала, що зірвані були ці перемовини про історію українсько-російських відносин. Читайте вже за декілька років в підручниках історії.
Це Чекалкин, та.
Історії
Отже ж, за,
агент, я такий агент ви,
за що мені, за що мені подобається розмова з вами і в ефірах, зокрема, про такі цікаві історії, направду, зсередини, знаєте, і випадки. Але от, ну, просто я для себе, я чому поточнюю, зокрема, під час таких церемоній, тому що вам більш відомо, що таке протокол, протокольні речі, як це все прописується. А по-друге, ну, не буде ж президент Зеленський бігати там за Трампом.
Це залежить від обопільної зацікавленості.
Ага.
Якщо є обопільна зацікавленість, ми ж пам'ятаємо, що е, тоді е, перед цією зустріччю в Овальному кабінеті, якогось там двадцять восьмого лютого, то американська сторона двічі е, відхиляла цю пропозицію. Казали, навіщо, ми не хочемо. Ну, я розумію, тому я завжди був проти, ну, як дипломат, з такої зайвої, абсолютно безрезультативної діяльності, виключно заради там фотознімків якісь. Але ж тут українська сторона потім задіяла Макрона, який наполіг, щоб саме Зеленський прилетів туди, і це, зрештою, закінчилося ганебним таким прецедентом, який, зрештою, наніс величезної шкоди нашим інтересам, але, з іншого боку, Зеленський підняв собі рейтинг таким чином. Так от, це залежить від того, наскільки зацікавлені будуть обидві сторони. Зрозуміло, що начебто Зеленський зацікавлений, але я б насправді йому не радив наражатися на чергові такі ускладнення. А чи буде зацікавлений Трамп, якщо йому захочеться ще раз смакнути Зеленського, так він може і погодитись. Я б взагалі зараз заборонив Зеленському навіть згадувати ім'я Трампа, тому що останні ж його інтерв'ю, вони тільки дали підстави, знову ж таки, ображатися Трампу. Нехай інші люди, той самий Путін, дивіться, все, що потрібно прокоментувати Путіну, все виключно в позитивних тонах, те, що називається positive thinking, виключно в рожевих таких окулярах дивиться і зайвий раз називає <clears throat> великим і геніальним Трампа, каже, що вся Європа там будуть як цуцики в нього махати хвостиком заради того, щоб його задовольнити. А те, що треба сказати в пику американцям, кажуть інше. Ну, тобто, будь ласка, сповідуйте, може, такий самий принцип, не наражайте нас на небезпеку тим, що у вас немає ніякої позитивної chemistry, те, що кажуть, хімії ніякої між ними немає. Я не вірю, що вони зможуть змінити свої відносини один до одного.
І причому, що, знаєте, так по-гебешному точково дають привід, зокрема, там, представникам Путіна, ясно, що це від нього все йде, навіть подавати таку картинку і створювати навіть картинку. Окрім того, великоднього перемир'я, як би там дипломатично його не називали, навіть ем зе ес Франції, підлещуванням до Трампа, Путіна і так далі, і тому подібне. Але коли зараз вони почали мову, мовляв, потрібні, потрібно, ну так, ну, Пєсков сьогодні сказав, <clears throat> розчистити юридичні перепони для можливого обговорення продовження перемир'я, зокрема, унеможливлення ударів по цивільній та енергетичній інфраструктурі, вочевидь, маючи на увазі та е, указ самого президента Зеленського на заборону перемовин з російським диктатором.
Був такий пердімонокль, да, те, то Зеленський намагався побачити там мир, якесь там світло в очах Путіна, навіть перші дев'ять місяців цих своїх промов, яких потім видавали нас окремими книжками. Я спеціально передивлявся, він там дуже ретельно оминав згадку саме Путіна, яка в російські агресори, російські війська, окупанти, та, а потім <laughs> після навіть таких там обережних там реверансів в, в сторону Путіна, потім заборонив категорично з ним вести перемовини. Ну, тобто, на жаль, це зайвий раз доводить оцю спільну рису їхню з Трампом, така ексцентричність, невиваженість, де, бачите, так категорично змінюють свої думки, позиції. Ну і тепер дійсно росіяни кажуть, що як же ми будемо там наводити якісь мости, коли Путін заявив, що нам треба, да, в двосторонньому порядку працювати, а в Україні діє заборона.
Та, ну це принаймні, ну, є, це виглядає, походить так, мовляв, містер Дональд, так подивіться, він же ж сам не хоче спілкуватися, навіть указ підписав. Десь так.
Ну, так.
І все перекручують, як вони звикли це все перекручувати на свою користь. Направду, виключно.
Ну, це, на жаль, ми тут дуже, дуже часто даємо підстави так перекручувати ситуацію, щоб звинуватити Україну.
Передував. Так виглядає. Зараз так це вже виглядає, вони почали і продовжують моделювати цю історію. Представники Сполучених Штатів Америки, представники Великої Британії, Європейського Союзу, країн Європейського Союзу, зокрема, там делегація з України має бути, правда, поки що, знову ж таки, не зрозуміло, хто точно входитиме в цю делегацію, випрацьовуватимуть позиції, які представлять російській стороні. Це продовження Парижа, Дмитро.
Подивимось, я дуже сподіваюся, що саме європейські наші партнери зможуть зіграти роль тієї сторони, яка активніше буде грати на нашому боці і активніше захищати наші інтереси. Тому що, на жаль, сподіватися на, на цю голову асоціації ларьочників, ну, він захищав свого часу ларьків в Києві, ларьки, зрештою, знесли. Ну, він <laughs> зберіг таку ненависть до, до Кличка, да, коли який зносив ці ларьки, але тепер ми є заручниками того, що всі його ці зовнішньополітичні інтенції та й прожекти Єрмака, вони ж закінчуються провалом. Ну, як можна було за три роки вішали йому росіяни локшу на вуха, і він вірив, да, що ми можемо дійти з ними до якогось там всеохоплюючого перемир'я. Під диктовку росіян проводив і ці розмінування, і розведення, і скорочення армії. Ну і це ж просто була абсолютно відверта гра на користь ворога. Ну і після вже початку навіть неповномасштабного вторгнення багато ж рішень викликають, ну, не просто здивування, да, а викликають занепокоєння, що це, на жаль, працює на в інтересах ворога, ну хоча б теж звільнення не тільки генерала Залужного, а й ще там десятків досвідчених генералів, яких підозрювали в тому, що вони занадто лояльні до Залужного, а не до верховного командувача.